Вітаю! І вісімнадцята порада фахівцям з податкового обліку щодо податкових перевірок. Як фахівець з податків готує компанію до успішного проходження податкової перевірки? Перевірка – це не стрес, якщо система побудована правильно. В Податковому кодексі із сімдесят п'ятої по вісімдесят шосту статті встановлено весь порядок податкових перевірок. Як же ж можна підготуватися до податкової перевірки? Насамперед рекомендуємо провести внутрішній аудит податкових ризиків, перевірити договори, первинку, податкові накладні, розрахунки коригування, підготувати пояснення для складних перевірки і визначити відповідальних за комунікацію із податковою. І наша порада. Успішна податкова перевірка – це результат правильної системи, а не імпровізація. Рухаємось далі. До нових порад. Наступна порада завтра.